Ми кожного ранку говоримо вам доброго ранку, але насправді ще добрішим цей ранок роблять наші гості. В нашій студії вже з'явився гість.
І казати слова «доброго ранку» надзвичайно приємніше нам не самим, і коли люди нам складають компанію. Що ж, сьогодні бажаємо вам ранку доброго разом із Василем Скрипом. Це головний лікар Закарпатського обласного тубдиспансеру. І сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з ним про програму «Турбота». Доброго ранку вам, пане Василь.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, нашим телеглядачам.
Василь Васильович, розкажіть, будь ласка, для початку, як з'явилася програма «Турбота» і що стало передумовою для її створення?
Програма «Турбота» – це програма соціального захисту населення. Вона є в нашій області вже багато років і в кожному районі також. Вона приймається в кінці кожного року і передбачає державну політику у сфері соціального захисту населення на слідуючий рік. Так, 22 грудня 2015 році вона була затверджена із змінами на 2016 рік. Вона передбачає допомогу малозабезпеченим громадянам, учасникам воєн, учасникам АТО, сім'ям погиблих, а також всім іншим громадянам нашої області, оскільки це обласна програма, які попали в скрутне становище. Всі можуть розраховувати на допомогу цієї програми. А чому я вас в студії? Да? Тому яким чином я долучився до цієї програми, це у 2015 році, у квітні місяці, на позачерговій сесії обласної ради, я і мої друзі, мої однодумці, вони ініціювали внесення до цієї програми змін, а саме внесення пункту про матеріальну допомогу хворим, які потребують дороговартісного лікування, які потребують багато витрат на лікування, в тому числі лікування за кордоном, пересадку органів, трансплантації і таке інше. Саме тоді цей пункт, додаток до цієї програми був прийнятий і були виділені перші кошти. Я пам'ятаю, це був 1 мільйон 200 тисяч за рахунок резервного фонду області. Да? І на протязі року, у 2015 році, потім декілька разів в зв'язку із потребою ми додавали кошти, і на кінець 2015 року сума склала 10 мільйонів гривень. За ці 10 мільйонів гривень одержали матеріальну допомогу близько 100 наших земляків. І більше ми оцим 100 людям ми дали шанс на виздоровлення. Хочу сказати, розумієте, охорона здоров'я, медицина – це і та галузь, де немає 100% результату. І ми розуміли, що скажімо, при пересадці кісткового мозку у дітей 50% – це позитивний результат. Інші 50% – це рецидиви і результат, прогноз погіршується. Але разом з тим, я вважаю, що велику справу ми зробили, оскільки ми дали можливість цим людям вижити і багатьом допомогли.
Тим не менш, очікування були виправдані.
Так, звичайно.
А в такому разі нам цікаво дізнатись, ті люди, які відчувають потребу отримати цю допомогу у програмі «Турбота», куди вони мають звернутися, аби її отримати?
Значить, алгоритм звернення є на сайті обласної ради. Я по пам'яті можу вам сказати. Да? Значить, людина, яка потребує саме по цьому пункту, та й взагалі, перше повинна написати заяву. Заява повинна бути написана на ім'я голови обласної ради або голови обласної державної адміністрації. В цій заяві потрібно буде вказана причина, потрібно було вказана аргументована сума, і також окремим виразом, окремим реченням потрібно вказати про те, що людина після отримання цієї допомоги прозвітується перед Департаментом соціального захисту про використання цих коштів. Це перший документ – заява. Слідуючий, це потрібно зібрати медичні документи, виписку з історії хвороби, заключення лікаря, консультація, краще заключення ЛКК, це лікарська консультативна комісія, да, яка є при кожній поліклініці, в кожному районі і при кожному, в тому числі обласному закладі. Це другий документ. Якщо потребує людина лікування за кордоном чи операції за кордоном, постановою Кабінету міністрів передбачено заключення республіканського спеціаліста. Це третє. Четверте. Довідка про матеріальний стан. Ця довідка береться у органах влади, в сільраді або в міськраді, в залежності від того, де людина проживає. Потім йдуть такі документи, як копія паспорта, копія ідентифікаційного кода і виписка із банку про відкриття рахунку. Все. Ці документи, це пакет документів лягає на стіл керівнику ради чи адміністрації. Після резолюції ці документи направляються на розгляд спеціальної комісії при Департаменті охорони здоров'я, до складу якої входять 4 депутати обласної ради, в тому числі я. Після позитивного заключення бюджетна комісія обласної ради і документи направляються у Департамент соціального захисту, який реально переводить ці кошти на рахунок громадян.
Дякуємо за таке розтлумачення.
Я вибачаюся знову, але я мусив вже сказати, оскільки...
Ні, все вірно. Дякуємо. У нас є телефонний дзвінок. Наш глядач, напевно, хоче поставити питання, тож ми його слухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро желаю. У меня больше интересует заслуженного врача такой вопрос. Если говорить про Турботу как вот структуру для вынужденных переселенцев Донбасса и Крыма, какие дополнительные документы нужно, чтобы быть полноправными членами и участвовать в этой программе? И были ли у вас уже такие случаи, когда реально этим несчастным людям помогли? Всего хорошего.
Значить, спасибі за запитання. Випадки про те, щоб до нас По цій програмі зверталися і по цьому пункту, про який зараз говорю, зверталися переселенці, не було. Але переселенці мають такі самі права, як і жителі Закарпатської області. Просто потрібно ще тоді додатковий документ про те, що та людина чи ця родина є переселенцем.
Василь Васильовичу, а ви поетапно згадали про всі стадії тих документів, тих кроків, які потрібно вчинити тій людині, яка прагне отримати цю допомогу. В такому разі, приблизно скільки часу потрібно витратити на це, адже оцих етапів є немало, аби справді отримати цю допомогу?
Часу потрібно, якщо мінімально, це 2 тижні. Але є одна умова. Кошти повинні бути на рахунку Департаменту соціального захисту. Якщо кошти є, це 2 тижні. Якщо коштів немає, це до того часу, коли кошти появляться.
Тобто це більше.
На сьогоднішній день, якщо вас це цікавить, на превеликий жаль, хочу вам сказати, що цей пункт, про який ми вам про високовартісне лікування, коли у грудні місяці я дивом визначив про те, що цей пункт пропав з програми. І потрібно було мені, знову ж таки, моїм однодумцям внести цей пункт у програму на 16 рік.
Знову, <clears throat> повторно.
Да? Депутати мене підтримали, і пункт пішов. Але при прийнятті бюджету обласного на 16 рік цей пункт взагалі не було передбачено фінансування.
А як взагалі ось цей кошик наповнюється коштами?
Значить, потрібно мати джерело фінансування і потрібно, щоб депутати обласної ради проголосували за ці кошти, пішли в програму. Тому, коли ви пам'ятаєте, на місяць тому назад, коли відбулося останнє пленарне засідання другої сесії обласної ради сьомого скликання, то розподілялися вільні залишки за минулий рік. Розподілялися 21 мільйон, і ці кошти були розподілені між фракціями обласної ради, і наша фракція, фракція Єдиного центру, вирішила про те, що ми просимо обласну раду перенаправити нашу квоту, а це 1 мільйон 933 тисячі, на цей пункт виконання програми «Турбота». 41 депутат обласної ради нас підтримав, і ми просто визначили, оскільки сума дуже обмежена, на всіх вона ніяк не стане, і ми визначилися, що ці кошти підуть родинам, які потребують, де є діти з вродженою глухотою, і ці кошти потрібні для придбання кохлеарних імплантів. І вже цього тижня, я дуже надіюсь, що саме цього тижня, в мене інформація вчорашня, про це, що кошти вже є в департаменті соціального захисту, і 4 родини з Виноградівського і Свалявського району одержать кошти для придбання кохлеарних імплантів. Хочу вам сказати, що вартість, скажімо, кохлеарного імпланту, самого дорогого німецького, да, фірми Siemens, це 803 тисячі гривень. Це велика сума. Це сума, яка ну, непідйомна для нашого громадянина, як правило, для переважної більшості. Окрім того, є ще одна умова. Цей кохлеарний імплант повинен бути імплантований дитині до 4-річного віку, оскільки після цього він уже при імплантації він вже не допоможе, бо проходять зміни у головному мозку і людина залишається інвалідом на все життя.
Схожі проекти, вони реалізовуються в інших областях? І чи, якщо так, то чи контактуєте ви якось з ними?
Ні, в інших областях такі проекти не реалізуються.
Тобто це унікальний проект.
Да, Закарпатська область, хочу вам сказати, як воно взагалі виникло. Виникло воно в минулому році, я ще займав посаду начальника управління охорони здоров'я, і була величезна кількість звернень, почалося все із діточок, які хворіють на гострий лейкоз. Їх в області на той час, станом на квітень місяць минулого року, було четверо, і всі вони потребували пересадки кісткового мозку. Як правило, за кордоном, оскільки в нашій державі це не робиться. Ці діти, як правило, в минулі роки вони проводилося фінансування їх лікування через Міністерство охорони здоров'я. Але, як всі ми знаємо, Міністерство охорони здоров'я до сьогоднішнього дня воно паралізовано. Воно перестало виконувати функцію державного органу центральної влади. І саме тому йшла пропозиція допомогти тим дітям. Коли ми допомогли цим чотирьом діточкам, четвером, потім було маса звернень про онкохворих, які потребували хіміолікування, хіміотерапії. Вона дуже дороговартісна. Опять-таки маса людей до нас зверталися, і ми вирішили розширити цю нашу програму. Потім пішли люди, які потрібно було оперуватися, кардіологічні, нейрохірургічні операції, таке інше. Тому, ви розумієте, ми не можемо ідеалізувати цю програму. Прекрасно, ми би хотіли, щоб наша охорона здоров'я в нашій області була самодостатня, була така, щоб нам не потрібно було направляти наших мешканців, наших земляків за межі області. Але реалії зовсім інші. Тому, розвиваючи високотехнологічну охорону здоров'я з одного боку, з другого боку, ми обов'язково повинні допомагати нашим хворим, оскільки хвора людина, як правило, чекати не може.
Я знову ж повернуся до оформлення документів. Якщо виявилося, ви говорили про те, що потрібно вказувати конкретну суму. Якщо під час лікування виявляється, що потрібно ще додаткова сума, то потрібно писати додаткові звернення, якісь заяви, чи як це відбувається?
І чи може, в принципі, можливість, і чи є така можливість повторно звернутися до цієї програми?
Як правило, звернення один раз на рік.
Угу. Це одноразово таке.
Це перше.
Так.
Угу.
По-друге, потрібно додати також, ну, для того, щоб вказати суму, повинна бути для цього підстава. Повинен бути рахунок, повинен бути чеки, да? Повинні бути угоди. Оце повинно докласти до документів. Зрозуміло, що ми не можемо надати людині матеріальну допомогу для гонорара лікарю, да? Чи, не дай Бог, для хабара.
Угу.
А от чи обмежується ця програма певним терміном і от чи є вона довгостроковою?
Ну, поки що вона є до кінця 2016 року. Подивимося, як буде. Я дуже надіюся, ви розумієте, я вже казав, основне – це наявність коштів. Я дуже надіюся, що, скажімо, дохідна частина обласного бюджету за півріччя буде перевиконана, і ми зможемо в цей кошик, да, цієї програми додати коштів і, ну, максимально забезпечити потреби Це з одного боку. А з другого боку, я дуже надіюся, як і всі ми, що в нас все-таки буде вже на кінець-то спроможний уряд, і в нас буде нормальне Міністерство охорони здоров'я, яке почне виконувати свою рутинну функцію.
А от якщо ж ми вже говоримо про таку благодійну діяльність, хочеться поцікавитись від вас, який досвід є благодійної діяльності взагалі у департаменту, у програми, поза цією програмою, чи може на сьогодні похвалитися департамент?
Департамент охорони здоров'я не займається благодійністю. Благодійністю займаються благодійні організації. Ми виконуємо функцію, державницькі функції на основі, на фінансовій базі бюджету різних рівнів.
Починаючи з 2016 року, скільки людей зараз під вашою опікою, під опікою програми «Турбота»?
По цій програмі, ну, я є членом комісії Департаменту охорони здоров'я по відбору пацієнтів. На сьогоднішній день у нас відбулося 4 такі засідання, і ми вже розглянули справи 50 чоловік. Завтра, в середу, у нас слідуюче засідання. Я думаю, що ще півтора-два десятки будуть. Отже, вже майже 70 людей ми розглянули документи, і поки що лише 4 можемо реально допомогти. Тому, якщо дозволите, не можна всі надії залишати на програму «Турбота». Я би порадив, якщо б ви мене запитали, яка порада, да? Перше, це вірити і підтримувати свого сімейного лікаря. Це та людина, яка вхожа в родину, і вона може порадити і реально допомогти. Це перше. По-друге, ми не повинні зразу думати за Київ, за кордон. Потрібно використати всі можливості, які є в нашій області. У нас непоганий рівень деяких обласних медичних закладів. І обласна дитяча лікарня, і обласна лікарня, і центр нейрохірургії, і наші диспансери. І кардіохірургія в нас на вище середньоукраїнського рівня. Тому у нас є до кого звернутися. І лише після того думати про лікування за межами нашої області.
А от також цікаво дізнатися, чи проведені певні такі інформаційні кампанії для тих людей, аби вони були проінформовані і могли довідатись про це, що є така програма, і вони, можливо, мають можливість отримати.
Да, звичайно. Я думаю, що наша сьогоднішня зустріч, наша передача також слугує цій меті.
Тим не однозначно.
Да, я неодноразово. Оскільки вважається так, що десь я стояв у першоджерелах, да, цієї роботи, і я виступав і по радіо, і по телебаченню. Велику рекламу не потрібно. Бачите людей, робити ще більшу програму, щоб люди були сотнями, тисячами, а де ми візьмемо гроші? Це нереально. Давайте, появиться багато обіжених, нам потрібно дуже важливо все-таки відібрати тих, яким допомога потрібно, не можна перекладати.
Кому найбільше. Угу. Зрозуміло.
В такому разі, чи могли б ви нагадати от саме ті категорії, які можуть підпадати під цю допомогу для наших глядачів, аби вони були проінформовані?
<clears throat> Ну, найперше, це є люди, які потребують лікування, затратного лікування, що не може бути реалізовано в нашій області. Воно повинно бути реалізовано у центральних наших інститутах, у інших областях і за кордоном. Це основне. Для того повинно бути чітке заключення лікаря, що в нашій області це ми зробити не можемо.
Це основне. Я думаю, в нас пріоритет — це і діти, пріоритет — це імпланти і кардіохірургія, онкологія. Отже, всі категорії ті, які потребують термінового невідкладного лікування.
Спасибі вам за ранковий візит і за змістовну розповідь. В нашій студії був Василь Скрип, головний лікар Закарпатського обласного тубдиспансеру. Ми розмовляли і спілкувалися про програму "Турбота", як вона діє, хто підпадає під категорію, спілкувалися тільки що. Залишайтесь з нами, ми вас не покидаємо, через декілька хвилин повернемось.